Інформаційний день ми продовжимо з політичним експертом Олесією Яхно. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ми потрапляємо просто в центрифугу абсурду. От я дивлюся стрічку новин. Наприклад, Генпрокуратура оголосила Михайла Саакашвілі в розшук. Це вони в розшук оголосили, а ми його наживо показуємо в новинах. Тобто вони його розшукують, а ми його показуємо. Перший абсурд. Другий момент: висунули звинувачення, людина не йде на допит, хоч пообіцяла через прес-службу, але вже написала заяву в Національне агентство боротьби з корупцією проти злочинного угрупування, яке очолюють генеральний прокурор і голова Служби безпеки України. Буде ще вищий градус абсурду, за вашими прогнозами, бо це вже, по-моєму, такий високий градус.
Ну, скажімо так, те, що ми спостерігаємо протягом, скажімо, останніх місяця, двох, трьох, починається з прориву західного кордону Саакашвілі окремими політиками, які це підтримували, цей градус абсурду, і він поступово наростає. І дійсно, я думаю, що те, що ми спостерігали вчора, було певним таким апогеєм, да? Але прогнозованим, до речі. Я не кажу, що саме в такому прояві, але так чи інакше все це до цього йшло. Ми бачимо тут дві логіки. З одної сторони, логіка України йти юридичним шляхом, тобто вказувати на порушення тих чи інших позицій. І є логіка Саакашвілі, яка полягає, мені здається, виключно в політичній, публічній складовій.
Так, але тут є ж ще одна точка, ну, я не знаю, яка не вкладається в здоровий глузд.
Тому що, так,
В парламенті звітує генеральний прокурор по справі, де представляє матеріали спільних слідчих дій Служби безпеки України, прокуратури, так, різних підрозділів. Тобто діє в законному полі, та, запрошують на вручення повістки, відповідно, на слідчі дії.
звичайно.
Президент Грузії, так, який позбавлений українського паспорта, відповідає згідно норм міжнародного і українського права. Це сфальшовані речі, я в них не вірю, не піду.
Ну, тому що є ще третій фактор, це є фактор українського суспільства. І, в принципі, в умовах, коли наш інформаційний простір, я вважаю, що він недостатньо захищений, і у нас всі ці роки поряд, скажімо, з зовнішньою інформаційною війною, яка або базові пропагандистські тези якої вже всім зрозумілі і, в принципі, ми навчилися на них реагувати, паралельно, на мій погляд, є і внутрішня інформаційна війна, яка дуже часто дає викривлене уявлення про Передумови і причини війни, скажімо. Я маю на увазі, хто там коли почав, цим люблять зловживати депутати від опозиційного блоку або від колишнього опозиційного блоку. Є викривлення сприйняття причин соціально-економічних складнощів, хоча вони є і в сучасному періоді, і в попередньому періоді. Тому в цьому сенсі тут важливо, як реагувати на ті чи інші прояви, в тому числі і на дії Саакашвілі. І я думаю, що Саакашвілі розраховував і розраховує, як і раніше, на те, що, не маючи підтримки суспільства, я вважаю, що немає сьогодні підтримки його дії і його гасла, в які мало хто вірить, можливо, він розраховує і його соратники на те, що на якомусь етапі, коли помилку допустить, ну, скажімо, українська влада, і коли відбудеться певні якісь кроки, зокрема в силовій площині, це може спровокувати реакцію не стільки на захист тих, ну, скажімо, лозунгів, які виголошував Саакашвілі, типу там за декілька сесійних тиждень провести структурні реформи, там за 70 днів повністю змінити країну, тобто в це ніхто не вірить.
Силовий блок, так?
А це вже може стати просто проявом незгода з конкретними діями. І в умовах, коли дійсно даються трактовки, інтерпретації всередині країни, інколи дуже дивні, на мій погляд, можливо, на це і розраховує Саакашвілі, на те, щоб використати, ну, скажімо, або створена буде така ситуація, коли дійсно може виникнути підтримка суспільства як незгода тих чи інших дій. Тому я думаю, що тут таке обережне є реагування.
Так. Тобто в його тактика, я з ваших слів роблю, на затягування процесу. Тобто всіляко уникати будь-яких скучних процесуальних дій, які відбуваються в закритому режимі.
Звичайно. Повне ігнорування юридичних процедур.
Тоді, виникає друга сторона медалі. Ну, дивлячись на оцю безпорадність, коли декілька сотень різних правоохоронців 5 годин розігрують якийсь, не знаю, шоу, Карлсон на даху, як пише мережа, та?
Угу.
Коли усе це затримання виглядає так, що якісь барикади, бруківку колупають, машини потрощені, людей, які необачно на тій вулиці запаркувалися. І правоохоронці не можуть виконати просту річ, так? Ну, яка б для 5 альфівців була би питанням двоххвилинної операції. На руках є рішення суду про притягнення. Двері не відкривають, двері виламуються, тихо забираються і починаються скучні процесуальні дії. Правильно?
Звичайно, ну так.
То чому ми дивилися оце п'ятигодинне шоу?
Ми ж бачили, що насправді той же Саакашвілі, починаючи з прориву кордону, коли він розповідав, що він хоче повернутися в Україну для того, щоб самому особисто в юридичному процесі відстояти позбавлення його українського громадянства. Але натомість ми побачили не юридичний такий дотошний процес, а ми побачили активну публічну діяльність, мета якої є і до цього часу досить незрозуміло, якщо врахувати, що сам Саакашвілі не може брати участь у виборчих посадах Навіть незалежно, було б в нього українське громадянство чи не було, виключно за браком проживання в Україні.
Угу.
Тому невідомо, для чого він ініціює ті чи інші акції, для того, щоб це було створено політичне напруження, хаос, і потім навіть якщо уявити, що будуть ті чи інші дострокові вибори, ясна річ, хто в них може на даному етапі отримати реванш. Якщо ви дискредитуєте, скажімо, діючу владу, діючих політиків і те, що відбувається, то ясно, що хто може на такій хвилі, да, потім цим скористатися. Це очевидно. Тому тут, я думаю, що ця логіка, да, на таку політичний цей перформанс, публічну складову, вона була зрозумілою. З одного боку, дійсно дивно, чому не можна виконати ті чи інші рішення, а з іншого боку, якщо уявити, як я вже сказала, що це буде переведено в будь-який силовий варіант, так від цього точно більше скористається сам Саакашвілі, на мій погляд.
Тим часом ранок сьогодні розпочався з того, що до Національної поліції України надійшло доручення Генеральної прокуратури про оголошення в розшук екс-очільника Одеської держадміністрації, екс-президента Грузії Міхеїла Саакашвілі. Потім було те, що називається сутички в Маріїнському таборі, зведені барикади. Це не буде вдаватися до якихось речей, які можуть спровокувати ситуацію. Тоді це починає нагадувати українську народну пісню. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ні, ну те, що Саакашвілі уникає якраз юридичної процедури, це факт.
Так скільки це може тривати?
І коли ми казали, от звучало, що там хтось вірвався і хотів нібито, як це показують прихильники Саакашвілі, насправді, коли вранці прийшла Нацполіція до цього містечка, так всі ж думали, що там є Саакашвілі, а він, виявляється, знаходився не там. І насправді те, щоб просто людина дала свідчення, ніхто ж не каже, що він уже автоматично визнаний винуватим. Але здавалося б, якщо є такого типу звинувачення, то і сам Саакашвілі повинен бути.
Так, але скільки це може тривати?
Ну, я думаю, що певний час все-таки, якщо вже обрана логіка саме юридична, а я думаю, що вона обрана в цій ситуації, то я думаю, що це триватиме до того моменту, поки не будуть вичерпані саме всі юридичні можливості.
Угу. Ми бачили, як політичні сили розігрували фактор Саакашвілі, який за законами України не може бути ні депутатом, ні президентом. Він може бути держчиновником, яким він був назначений і отримав громадянство українське. Тоді стоїть запитання, як розіграти партію під назвою Саакашвілі. І ми пам'ятаємо різні марші і демарші. Так? Момент кордону, і Тимошенко з'являється поруч, потім вона зникає. Потім починають зникати після 17 жовтня всі політичні сили, які вийшли під гасла. Бо гасла були логічні, так? Відкрита виборча система, зняття недоторканності, продовження конституційної реформи, антикорупційний суд, ну все ніби логічно, правильно?
Угу.
Але вони потім всі повтікали.
В момент вчорашніх подій знову почали <clears throat> з'являтися політичні заяви. Вчора спільною заявою з трибуни Тимошенко узгоджена позиція Тимошенко із Самопомочі Садового пролунала з трибуни Верховної Ради. Ну і як далі будуть політики це розігрувати?
Ну, ви знаєте, є два фактори. Є фактор самого Саакашвілі, який чомусь на якійсь стадії подумав, що з ніші управлінця, мені здається, все-таки всіх іноземців, яких кликали, саме кликали їх з досвідом управлінським і з певними моделями управлінськими, а не з тим, щоб перейти в площину не просто політика-популіста і обіцяти, як я вже сказала, за декілька сесійних тижнів всіх поміняти і казати, звинувачувати у всьому бариг, будучи і просити у цих же бариг те, щоб його захистили від екстрадиції в Грузію. Але фактор Саакашвілі, те, що було неприємним для тих, хто його раніше підтримував, наприклад, я як людина, яка визнає його певні досягнення в Грузії, і все-таки як грузинського президента, коли я чула, коли він під час прийняття закону в Сполучених Штатах про санкції щодо Російської Федерації, нові санкції, звинувачував Україну, для мене це було дивно. Не тому, що він що каже, а коли він це каже.
Добре, але є ще дивніші інші речі.
І так.
От я зараз покажу один з експертів, Андрій Левус, ми часто спілкувалися в цій студії, сьогодні приводить дані поступлення у фонд Саакашвілі, який був сформований, коли він був очільником Одещини. І там дивовижно, ось ми показуємо зараз їх, поступлення по 2 мільйона гривень. Ківан Аднан, перший лідер того, це є права рука Ігоря Маркова, партія «Родіна», той, що втік до Москви і там сидить, ви ж самі бачили його на телеканалах.
Угу.
Ну і величезна кількість російських олігархів тут так само їхніх фірм фігурують як донори Саакашвілі. Тобто, може, нам треба бариги ввести як політичний клас в юридичне поле України, там ЦВК, реєстр партій бариг. Ну, я тролю, але просто хочеться зрозуміти, що, куди далі буде ця вся риторика.
Ні, ну просто бачите, коли Саакашвілі пішов з цієї посади губернатора, він дав знову ж таки свою трактовку, а аналіз його роботи, в тому числі в такій площині, його, ну, мені здається, було менше. Але я б хотіла завершити про політиків. От ви задали про українських політиків, це окрема роль.
Угу.
Мені здається, що значна частина і тих, хто підтримував, коли був прорив кордону, і тих, хто потім підтримував акції, і ті, хто, до речі, знаходячись за кордонними візитами і використовують міжнародні майданчики, і там виступають проти, скажімо, екстрадиції людей, за якими стояли злочини. Я маю на увазі окремих грузинських громадян, які були в оточенні, або соратників, які були в оточенні Саакашвілі. Ці політики просто використовують цинічно фактор Саакашвілі, там, де це стосується критики влади, вони використовують в своїх інтересах, розуміючи або здогадуючись, що хто міг фінансувати Саакашвілі.
І що там точно було фінансування або від ображених бариг, які ображені зараз на владу, або від бариг, які знаходяться взагалі в Російській Федерації.
Угу. Значить, таки треба робити партію бариг, щоб було більш зрозуміло, тому що громадяни завжди будуть ділитися на емоційному рівні вірю, не вірю.
Звичайно.
І дякую, Олеся, за розмову. Олеся Яхно, політичний експерт.